Вітаю, друзі! Сьогодні 15 березня і тільки починаю я посів своїх квітів. Сьогодні я планую посіяти люпин, обрієту, тим'ян, мильнянку і сапонарію. Чому сію так пізно? Тому що в мене немає підсвітки, і я зрозуміла, що немає сенсу, зовсім немає ніякого сенсу сіяти раніше. Тому приступимо до посівів.
Сьогодні таку рослину, як тим'ян повзучий фіолетовий. Це багаторічна ґрунтопокривна рослина висотою 15-25 см з пишними дрібними суцвіттями фіолетових квітів. Тим'ян повзучий щільно заповнює простір між високими квітами і рослинами на клумбі, приваблює бджоли та відганяє мух. Рослина морозостійка і посухостійка, що для мене дуже важливо, не переносить перезволоження. Перед цвітінням частіше можна використовувати поливи з додаванням добрив. Вирощують його як насінням, так і діленням кущам. На одному місці рослини можуть рости від 5 до 10 років. Застосовують тим'ян також як і лікувальний засіб. Тому, дивіться, ґрунт беремо пухкий, обов'язково. Ось таку у мене просто не видно. Я хочу посіяти його такими, можна сказати, ну, по декілька штук, щоб одразу були такі гарненькі кущики. Перебираю. До речі, такий ґрунт зачастіше він торф, він дуже швидко пересихає. Тому треба бути дуже, так скажімо, уважним, щоб не пропустити поливи, тому що він швидко пересихає. Насіння тут мілкопильне, всі ми знаємо, мілкопильне насіння сіється поверхнево. Я навіть його <laughs> дивилася, спробувала спочатку. Боже, думаю, яке ж воно мацюпусіньке. Ой, воно мене висипало через іншу дирочку. Багато. Дивіться, практично взагалі нічого не видно. Ну, посію, як уже зможу. Вийде тільки три, тому що я ось розсипала. А яке ж воно мілкопильне. Надію, що хоч цих трьох буду так зливати з пальця. Ось. Ну, надіюсь, хоч тут зійде. Хоч цих три ячеєчки. Ну, мені цього буде достатньо, якщо вони зійдуть. Дивіться, проливаю дуже-дуже гарно. І пророщуємо на світлі.
Все. Якщо цих три ячеєчки зійде, мені буде достатньо. Все, посіяли, будемо наблюдати далі.
Сію я такий багаторічний, як мильнянка сапонарія. Це ґрунтопокривна рослина кущами висотою 10-15 см, квітки дрібні, пурпуро-рожевого забарвлення. Використовується для декоративного оформлення альпійських гірок, бордюрів, клумбів і квітників. Дивіться, хочу я посіяти ось тут три таких відділення. Тут у мене посіян тим'ян, а тут у мене буде мильнянка. Мені цього буде достатньо. Я так хочу групками, от, і так висаджую, буду висаджувати. Дивіться, насіння мілкопильне, більш таке, я б сказала, середнє. Тому я його в ґрунт зароблювати, ну, практично не буду. Тут пухка земля, я буду, коли поливати, воно його, так скажімо, прижме. Ну, можливо, ні, не буду я. Так. Ну, все, цього мені буде достатньо. Ну, можливо, я трішечки, так скажімо, так, притрушу ось так. І потім пролью. Буквально трішечки, міліметр. Проливаємо гарно, тому що це зачасту торф, ось, і він пересихає дуже швидко, якщо ми нічим там не розбавляємо, або якщо це щось не дорожче. У мене, наприклад, він дешевий, тому я проливаю дуже гарно, ось так. І, звичайно, пророщуємо на світлі. Ну, ставимо чи під скло, чи натягуємо плівочку. Ну, це, я думаю, що зрозуміло. Проливаємо, ну, просто дуже гарно. І потім треба гарно слідкувати, ну, щоб не пропустити момент, щоб, ну, не пересохло. Так, все. Посів завершений, будемо дивитись далі. І сьогодні я сію таку багаторічну культуру, як сапонарія Базиліколіста. Ой, то виговорити. Але квітка доволі, я дивлюсь, гарна. Прочитаю вам характеристики. Невисока, до 20 см. Ґрунтопокривна рослина з стеблами, що стеляться, на кінчиках яких розміщені крупні суцвіття рожево-малинового кольору, яскравий килимок із мініатюрних кущиків. Сапонарії гарно виглядає на альпійських та кам'яних гірках. Можливо використовувати окремими полянками по газонам або в якості бордюра біля кущів троянд. Сапонарія добре розростається. Троянд можна других кущів, я так думаю, буде дуже гарно. І тому можна висаджувати і в підвісні кашпо. Вирощують рослини з насіння або діленням кущам, добре розмножується самосівом. Сапонарія ідеально декоративна рослина, яка не потребує значних зусиль у вирощуванні. Ну, якщо самосівом, то, можливо, стратифікація потрібна, але ми будемо вирощувати так все. Насіння свіже до 28-го року. Дивіться, насіння доволі таке крупне, не мілкопильне. Тому я його буду трішки, я постараюся, хоча, якщо вона, я буду групками. Тому що, бачите, вона вирощується, я ось так зроблю, наче як 6 групок. Буде таких, наче як 6 кущиків. От. Ну, і ще тут зроблю. Ні, буде більше. Ну, вже як получиться. Ну, зазвичай мені так зручно. Так, групками. Не так розкидувати, ну, отак. От мені групками якось зручніше. Дивіться, присипаю я шар землі. Так, перебираю, дивіться, я гарно землю пролила, земля поки куплена. Це торф, він швидко пересихає. Тому спочатку я гарно пролила перед тим, як сіяти. Тепер я присипаю, гарно перебираю, тому що якщо, дивіться, недорога земля, тут попадається, що хочете, якісь і грудочки, якісь і прям куски дерева буває. От.
Тому ось так присипаємо. Ну, це не обов'язково тоді на світлі пророщувати, але обов'язково, звісно, щоб тепленько було. І вдіваємо якусь плівочку чи під скло. Ну, обов'язково щось потрібно. Ось, бачите, які шматки виходять. Так, ну я думаю, що буде достатньо, тому що воно, я не скажу, що воно таке аж дуже-дуже велике, буває, як сильним слоєм присипеш, це теж не дуже добре. Так, і тепер наша задача знову гарно пролити. І тепер слідкувати за вологістю постійно і дуже ретельно. Перше отак зійдуть сходи, от, щоб було ретельно пролито. До цього я ретельно пролила і знову ретельно я проливаю. Не бійтесь перший раз. Це потім уже, коли воно проросте насіння, тоді вже потрібно дивитися за поливом, не перелити, щоб не захворіло чорною ніжкою. А наразі ми повинні ретельно пролити, щоб насіння мало змогу набухнути і зійти нормально. Ось і все. Наш посів закінчений. У квітку як обрієта лілоєвая. Ліловая. Лілова. В общем, дивіться, в мене вже був посів на папір. Я пробувала. І з трьох рослин в мене вийшов величезний-величезний кущ. Тому їх багато не потрібно. Вони, ну, просто прекрасна квітка, багаторічна, ґрунтопокривна рослина, заввишки 15-20 см, стебла 30-35 см, квітки дрібні, пурпурно-лілові, використовується для оформлення альпійських гірок, бордюрів, клумб, балконних ящиків та садових ваз. Дивіться, яка прекрасна. Насіння мілкопильне. Дивіться, мені багато дуже не потрібно. Як би це вам показати, яке воно мілкопильне. Не хочеться багато і висипати. Ось таке, бачите?
Ну, дивіться, спробую я десь ось стільки. Більше воно не потрібно. Якщо воно зійде, вона там прищіпується. Постараюсь так розкидати. Ґрунт пухкий, покупний, торф. Тому дуже важливо дивитися, щоб земля не пересихала. Чому я отак не люблю? Це оцю потрібно буде, так скажімо, пікірувати, прищіпувати обрієту. Ну, ось так. Не знаю, чи буде достатньо. Ну, все сіяти це нераціонально. Ну, ще спробую пару штучок. Чи всі, а потім можна буде продати. Ну, прекрасно. Але її багато тут. Ну, ще, от жаднюга, от жаднюга. І ще трошечки. Отут посерединки я ще не. Дивіться, все, ще лишається насіння. До речі, гібридна. Це повинні бути, мабуть, що великі квітки. Дивіться, проливаємо дуже-дуже гарно. І слідкуємо за вологістю обов'язково. Мілкопильне насіння пророщуємо на світлі, під плівкою або склом, як вам зручно. Хто вже дивився мої відео, у мене така міні-тепличка є, я в неї заставляю всі квіти, от, і вирощую в ній. Це в мене такий ящичок, вкритий склом. Великий ящик, вкритий склом. Не шкодуємо воду. Перший раз не шкодуємо, тому що насінню треба гарно промокнути. Потім уже, звісно, полив дуже буде обережний, щоб не заболіла рослинка цією чорною ніжкою і різними грибковими захворюваннями. Перший раз ми воду не шкодуємо. Все, посів закінчений, будемо дивитися далі. Як люпин. Купила я низькорослий суміш, але низькорослий це 40-60 см. <laughs> Якщо 40, то це низькорослий. Ну, 60, в принципі, також. 15.03.
Хочу методом посіву в равлик. Чому? Тому що насіння тут доволі велике і небагато, і тому воно так скоріше проросте, це по-перше. По-друге, ми одразу відсіємо погане насіння. Ось. В принципі, всі знають цей метод, але один раз я покажу дуже швидко. Беремо плівку яку-небудь в декілька шарів бумагу. Ось так. Ще раз. Всі знають, що люпин, квітка ще дуже корисна для землі. Вона допомагає накопичувати корисні речовини в землі. Зволожуємо. Ви знаєте, мені цей метод дуже сподобався. В тому році я робила це з ехінацеєю. Багато хто сіє об відкритий ґрунт одразу. І результат не такий. Равликом дуже гарний результат. Дивіться, і розложую я ось так насіннячко одне від одного, на відстані сантиметр, хай буде, так, десь. Ну, в принципі, мені цього багато насіння. Оце скільки тут, так скажімо, на цю я беру таке крупніше, краще. Хоча я ж кажу, що воно може зійти не все. Ну, тим паче люпин, він такий, скажімо, неприхотливий. Квітка для мого садочку, вона, мені здається, буде дуже гарна. У мене є один люпинчик, малюсінький, гарнюсінький, дуже класний, мені подобається. Все, тепер ми ось так скручуємо, просто скручуємо. Можна ще один шар дати, навіть краще дати все ж таки поверху один шар ще бумаги, щоб воно одне за одне не цеплялось, потім коріння. От. І просто скручуємо.
І ставимо у водичку, обов'язково в тепле місце. Я ставлю біля батареї десь так. Можна взяти менше, звісно, поки в мене під рукою таке. Ось я ставлю, дивіться. І обов'язково ми вдіваємо зверху, ну, кульочок чи що-небудь. І все. Потім, коли він проросте, буду показувати далі. Ну, ось так мої квіточки я ставлю, моя така, бачите, міні-тепличка. Ось вона така в мене. Такий ящик пінопластовий з склом. Це так зручно, я вам скажу. Я ставлю сюди рослинки. Вони, як сказати, їм там є і потік повітря, і тепло. Ну, дуже зручно мені таке, ну, так робити. Ось так вони в мене, ось ці квіточки будуть під склом. Потім будемо далі дивитися. Покажу вже, скільки в мене базилічків зараз. А ось мої базилічки. Це я сьогодні розпікірувала. Багато доволі вийшло. Ось я навіть по дві штучки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Для мене це дуже багато. І, до речі, вийшов тільки один зелений. Ось всі інші фіолетові. Але я їх дуже люблю. Добренько. Дякую всім за увагу. Сіємо і вирощуємо прекрасні квіти самі.